Усім привіт, любі друзі! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі, і ми продовжуємо оцінювати фаворитів різних національних відборів на Євробачення дві тисячі двадцять три. І в цьому випуску Сербія. Ну що ж, полетіли, і, будь ласка, тисніть палець вгору. Це для мене дуже важливо. Будь-яка ваша емоція, можете і вниз, або залишайте коментар. Зробіть це зараз. Дякую. А почнемо ми з гурту Hurricane. Вони вже були на Євробаченні.
One, two, girls, come on! Are you ready? Come on, Europe, let's go! Hajde, budi loko, loko.
Проте, на жаль чи на щастя, цьогоріч буде повністю новий склад. Ось як вони виглядають. Хочу додати, що композиція, яку зараз ми будемо оцінювати, вона вже знаходиться в трендах Хорватії, хоч дівчатка, в принципі, подаються від Сербії. Так, давайте вже дивитися. Менше говорити, переходимо до справи. Так, без відео, є тільки аудіо. Вау, мені подобається, в принципі, як вони виглядають, але від них не віє сексом. А по голосам дуже схожі. Ніби і немає змін. Зміни тільки зовні. На-на-на-на-на-на-на-на. Зимі-зимі-замі. Ну такий приємний вайб. Мені загалом подобається в їх стилі. Зимі-замі. Видно, що постаралися, дуже пропрацьовано. Ось музично це звучить так наповнено, цілісна робота. Замі-замі-замі.
Planete noći su na mojoj strani, a ja pala sebe nered te noći uma. Ajde, ajde, dok igra
Я впевнений, що вони будуть харизматичні. От дуже якось нудно оцінювати без відео, але нічого, я просто хочу на майбутнє зрозуміти, хто є фаворитом, на мою думку. Я б таке не слухав ось просто в навушниках, але б з задоволенням дивився це на сцені. Думаю, шоу буде. Зимі, зимі, зимі. А. А. Зим, зимі, зимі. А. Чесно, мені навіть ця пісня подобається більше, ніж та, що була раніше від минулого складу на Євробаченні. Але точно не гірше. Ну, може, на рівні, але мені навіть трошки краще. А вам як? Напишіть. О, розвиток. Нотку хочу. Це що таке? Не вокальні дівчатка, чи як? Там була така, що як підняла ноту, то всі здохли, а тут? Тут так ніжно під кінець. Це все? Скільки можна повторювати одне і те ж саме? А?
Зумі, зумі, ямі. Ну, тут хоч витягніть, нічого не проспівали. Протанцювали, музика прикольна, ну... Дівчатка, ви непогані. Так, по тексту Зумі, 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 називай мене Зумі, називай мене Зумі, ураган. Знайди мене сьогодні ввечері, в Україні чудес кохання, на моїй руці три бажання, дивна сила тягне тебе до мене. Ну, коротше кажучи, ні про що. От просто ні про що. Настрій подарували, за це, дівчатка, вам дякую. Так, переходимо до іншого учасника. Luke Black, Samo mi se spava. Вибачте, якщо неправильно читаю. Боже, який він гарний, я не можу. Подивіться, краш такий. Мені подобається його погляд, от зовнішність, ця зачіска.
Watch the world on fire.
Що? Сербія готує цікаві пісні. Що не заявка, то щось новеньке. І кожен в своєму стилі співає. Боже. Hello?
Samo mi se spava.
Такі електронні підходи. Щось там на фоні він шепоче нам, ніби хоче збуджувати слухача. І цей рак на фоці.
I just wanna sleep
О! А співати ти будеш чи не будеш?
and just get it over with. Želim zauvek da spavam. Dok svet gori.
Вайби сексу. Так багато сексуалізованих заявок цьогоріч може бути на Євробаченні. Ти, та, ти. Я хочу розвитку, хочу почути пісню, поки не подобається. Hello. Ну, де біти? Щось мені не вистачає взагалі. Цікаво, в якому він був настрої, коли писав дану композицію? Точно не в адекватному.
I just wanna sleep forever. I like it better when I dream.
I just wanna sleep. Мені це набридає. Я хочу перематувати далі, вибачте. Що тут у нас? Як це буде наживо? Мені вже цікаво подивитися. Я обов'язково зніму реакцію, якщо він переможе. Ось так він співає. О, мені трошки набридло. Це звучить ніби як якийсь жарт, ось реально так. Хочу вже почитати про цю композицію, про що ж він там нам співає. Так, цей хлопчик народився в Сербії, але живе в Лондоні, і там він навчається. Так багато учасників цьогоріч, які пов'язані з країною-господаркою Великобританією, це цікаво. Загалом пісня про сон. Хлопець просто згадує жахливі часи під час пандемії коронавірусу, коли він днями лежав в ліжку, грав відеоігри, і ось він передав цей настрій. От я реально казав, під адекватом, під радісним настроєм таке написати просто було б Ну, неможливо. Зараз хочу перекласти трошки текст. Малюк, подивися на світ у вогні. Для мене це все гра. Я не хочу вибирати свою війну. Хто тебе контролює? Вітання, я просто хочу спати. Спи, спи, спи. Я просто хочу спати вічно. Ніби це краще, коли я сплю. Я хочу спати вічно, поки що світ горить. Я просто хочу заплющити очі і просто відпустити все це. Я хочу спати вічно, поки світ горить. Ну, з такою думкою, навіщо взагалі жити? Ой, щось хлопчика не туди понесло. Добре, давайте ще послухаємо одного конкурсанта. Zejna, Rumba. Ой, це якісь вайби Шанель, щось буде танцювальне. Так реально початок, навіть як у Шанель слоумо. Орр. О, оце мені вже подобається одразу. Зацікавила з перших нот. О, тут одразу хочеться в танець піти.
Rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam.
Hurricane, вам ось цю пісню треба було співати. Ця композиція набагато краща, от я одразу розумію це.
Voli, ajde voli me. Rumba bam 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 bam, rumba bum.
Але типово все так повторюється. Ну нічого. Головне, щоб вона якось експериментувала в майбутньому, а не було ось так постійно.
Vidi kako pada.
О, боже, як сербська звучить цікаво! Серби, мова у вас вау.
Slušaj tu gitaru.
Ой, ось ці нотки такі елементи, ну це не їх національності. Цікаво, звідки вона така гаряча.
Jedno, ko da oduvek smo zajedno.
Реально, вона мене прям підігріла своєю от енергетикою через голос.
Rumba bum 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 bum, rumba bam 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 bam,
Хо! Румбам-бам-бам-бам-бам, румбам-бом-бом-бом-бом. Я вже наспівую.
Zavedi, zavedi me.
Ого, який голос! Така відсилка на Бланку Палому. Думаю, іспанцям це сподобається, якщо Zejna переможе. О! Подобається чоловічий голос тут. Такого не вистачає цьогорічне Євробачення. От дівчинки з веселою пісенькою. Румбам-бом-бом-бом-бом, румбам-бом-бом-бом-бом. Я в барі під це бухав би. <laughs> До ранку. Це мій фаворит. А хто ваш фаворит? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це був мій огляд на фаворитів сербського національного відбору. Дякую, що були зі мною. Обожнюю. Муа!